Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бахмут став таким собі полігоном для знищення російських окупантів, тому ворожі війська не вийдуть із міста, ЗСУ будуть знищувати їх у режимі напівпідкови. Про це у щоденному оперативному зведенні для 24 каналу розповів військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, Бахмут уже не становить нашим військам ні стратегічної, ні оперативної проблеми. Світан зазначив, що Бахмут наче амфітеатр, розташований в оточенні висоток. Наразі ЗСУ починають рух на оперативне оточення міста. Сам Бахмут ділиться річкою Бахмутка так, що приблизно 2/3 міста розташовані на захід від річки, решта на схід від неї, переважно там приватний сектор і промзона. Ця річка відрізає висоти, якими місто оточене з півночі та півдня. І наші воїни зараз починають рухатися ними до річки Бахмутка. Коли вийдуть на неї по висотах, Бахмут опиниться у напівоточенні. Буде така підкова навколо Бахмута, він буде оточений нашими військами, які стоятимуть на висотах, а звідти, як у тирі, розстрілюватимемо російські частини, сказав Світан. Оскільки Бахмут зруйнований, тому сховатися ворогам там немає куди. Тож окупанти не вийдуть із міста, у режимі напівпідкови наші війська будуть їх знищувати. Світан заявив, що з Бахмута зараз втікатимуть найманці Пригожина. Вони вже декілька днів малими групами виходили на Горлівку, де організували собі невеликий табір. І коли вагнерівців там стане більше, то, ймовірно, Хаймарс вдарять по них. Те, що зараз буде в Бахмуті, це такий полігон для знищення росіян, пояснив полковник запасу. Тож Бахмут уже не становить нашим військам ні стратегічної, ні оперативної проблеми. ЗСУ там покращують оборонну позицію, оскільки по Донбасу нам вигідно саме оборонятися. Яка зараз ситуація на фронті? Головне, ЗСУ продовжують героїчно відбивати атаки ворога на декількох напрямках. Найзапекліші бої тривають на сході нашої країни. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Українські воїни потужно працюють по росіянах в Мар'їнці, що на Донеччині. Вороги вже знищили місто вщент та пересуваються поміж руїнами. ЗСУ їх знаходять навіть там і відправляють на концерт до Кобзона. З 24 лютого 2022 року Росія втратила на війні в Україні вже 203 тисячі 880 солдатів. Лише за останню добу знищено 720 окупантів. Проте втрати ворога можуть бути більшими, оскільки підрахувати загиблих росіян важко через інтенсивні бої. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.